Дуже солодка пропозиція на Nissan Ariya, Yuan Plus від бі вай ді та позашляховик від Nissan Venucia. Про ці солодкі новини я вам зараз розповім у рубриці Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі Charge Spy, з вами Влад і рубрика Charge News. Це рубрика, де я розповідаю про різні цікаві новини з ринку китайських електромобілів. Там виходять нові авто, там відбуваються різні події, там знижки, солодкі пропозиції, щось там коїться, цінова війна. Взагалі це все про Charge News, тому це дуже цікава рубрика, яку ви, я бачу по переглядам, полюбляєте. Солодка пропозиція на Nissan Ariya дві тисячі двадцять другого року. Це не клікбейт, це реальна новина, а все діло в тому, що, ну, звичайні компанії, більшість виготовляють кожен рік своє авто, ну, якщо це не бі вай ді, там взагалі якась анархія з роками виготовлення. І кожного року ціна на нове випущене авто, що логічно, змінюється. Арія виготовлялася у дві тисячі двадцять третьому році, і це створило різницю цін з двадцять другим роком випуску. Про це я розповім трішечки далі, а зараз я вам нагадаю про технічні характеристики Nissan Ariya. Nissan Ariya – це спільне виробництво Nissan та Dongfeng. Має версії повний привід і передній з електродвигунами Nissan, а Dongfeng виготовляє батареї для Ariya. Є два види в залежності від комплектації, ємністю на шістдесят три та вісімдесят сім кіловат на годину. Повнопривідний Nissan Ariya оснащений двома електродвигунами потужністю сто шістдесят кіловат із сумарною потужністю триста двадцять кіловат, це чотириста тридцять п'ять кінських сил. А версія з переднім приводом отримала електродвигун потужністю сто сімдесят вісім кіловат, це двісті сорок дві кінські сили. Максимальна швидкість Ariya обмежена двохстами кілометрами на годину. Запас ходу далекобійної версії може досягати більше шестисот кілометрів, а розгін до сотні за сім з половиною секунди. Так, це не дуже швидко, але цього більш ніж достатньо, щоб бути впевненим на дорозі серед більшості авто. Та ще й з такою зовнішністю насправді трішечки неважливо, як ти розганяєшся, тому що він виглядає реально космічно. Так, я вам обіцяв розповісти про дуже вигідну пропозицію, а обіцянки потрібно стримувати. Тому візьмемо до уваги, наприклад, Nissan Ariya, е, далекобійну версію, е, з переднім приводом Long Range Pro дві тисячі двадцять другого року. Фішка у тому, що його ціна за двадцять другий рік відрізняється від такої ж Арії за двадцять третій рік аж на п'ять тисяч доларів, друзі. Тобто це різниця ціни, це не ціна.
п'ять тисяч доларів – це різниця між двадцять другим та двадцять третім роком. Ціну ви, як завжди, можете взнати у менеджера компанії ChargeSpy, але варто розуміти одну дуже важну штуку. Це те, що ці авто у Китаї обмежені. І на них зараз, ну, нереальний попит. Тому якщо і ви зацікавилися Nissan Ariya, то звертайтеся до компанії ChargeSpy, вам реально допоможуть з вибором цього авто, з підбором цього авто. Адже тільки через компанію ChargeSpy ви маєте змогу отримати авто з вже встановленим пакетом EuroCharge, без якого зараз бути електровласником, ну, реально проблематично, по крайній мірі в Україні, та й в Європі в цілому. Чому? Тому що цей пакет дозволяє вам заряджатися майже на усіх зарядних станціях, на відміну від джі бі ті, а також цей пакет вам дозволяє заряджатися на максимальній потужності вашого авто. Ну, це реально круто. Ну, а також ви можете всім цим керувати через а, фірмовий додаток від ChargeSpy. Тому швиденько пролистуй нижче це відео, там де опис до цього відео, і там ти знайдеш контакти нашого менеджера, до якого можеш подзвонити і задавати будь-яке питання стосовно цього авто або будь-якого іншого електрокару з Китаю. п'ятсоттисячний Юань Плюс у Китаї сходить з конвеєру з дуже вигідною ціною. Знаєте, такий великий показник виготовляння цього авто свідчить про те, що це авто люблять, що воно себе дуже гарно зарекомендувало, і не дарма воно має позначку ціна-якість. Електрокари від бі вай ді, та й не тільки електрокари, дійсно досить якісні, цікаві, комфортні та, що дуже важливо, за досить лояльну ціну. У нас вже є огляди на купу бі вай ді, в тому числі на юань, і не один огляд, на різні юані в нас є огляди, тому усі огляди на юані я залишу у описі під цим відео, посилання на них. А ось тут зараз залітає вам самий останній наш огляд на Юань Plus, тому переходь, дивись на нього, а зараз ми трішечки нагадаємо вам про характеристики Yuan Plus, а також за що люблять цей електрокар. Yuan Plus дві тисячі двадцять третього року ознаменував нову віху в еволюції моделі. Остання Yuan Plus, випущена як п'ятсоттисячна серійна модель, може похвалитися запасом ходу чотириста тридцять кілометрів, якщо говорити про низьку комплектацію, тоді як версія високого класу збільшує його до п'ятисот десяти кілометрів. Має передньо розташований електродвигун із максимальною потужністю сто п'ятдесят кіловат, це двісті одна кінська сила, і максимальним крутним моментом триста десять ньютон на метр. Розгін від нуля до сотні займає всього сім і три секунди. Він базується на виготовленій компанією бі вай ді батареї ел еф пі власного виробництва ємністю майже п'ятдесят кіловат на годину.
Крім того, він підтримує швидку зарядку потужністю сімдесят кіловат, що дозволяє заряджати акумулятор від тридцяти до вісімдесяти відсотків всього за тридцять хвилин. Знаєте, неважливо, який рік цього авто, він завжди був класний і завжди славився ось цим ось ціною і якістю. До речі, якщо хочете в цьому переконатися, то запрошую вас проїхатись на ньому, адже компанія ChargeSpy надає тест-драйв для того, щоб ви, ну, познайомилися з електромобілями в цілому, а також зрозуміли, що воно ото таке. Б'яді, Буді, Баді, Б'яді, бі вай ді. Але якщо вам цікаво, які роки, по якій ціні, з якими параметрами та характеристиками, то у цьому вам допоможе дуже гнучкий та корисний та простий інструмент, як наш телеграм-бот EVLAND. Якщо ви на нього зайдете, там дуже просто можна знайти будь-яке авто, будь-яку бі вай ді, будь-якого року, подивитися всі параметри, подивитися його ціну актуальну на зараз і, е, вже з урахуванням привезення його до нашої країни. Тому користуйтеся цим ботом, він створений спеціально для вас, для того, щоб вам було простіше шукати авто із сектору з пробігом. Усі посилання у описі до цього відео, а також там знаходиться адреса, куди ви можете приїхати на тест-драйв. На початку цього випуску я розповідав про творіння Nissan, а також китайської компанії Dongfeng, та саме NISSAN ARIYA. Вони далі співпрацюють і зараз розробляють свій новий бренд вже під назвою Venucia. Опубліковані офіційні фотографії цього компактного позашляховика, тож зараз я вам про нього трішечки розповім. Це Venucia ві ікс шість, яка має вийти до кінця цього року. Електромобіль заснований на концептуальному автомобілі Venucia ві і. Концепт був представлений на автосалоні в Гуанчжоу в грудні минулого року разом із першою гібридною моделлю бренду. Шасі включає в себе інтегрований електропривід ікс ві один, високоефективну сполучену систему теплового керування, передню подвійну поперечну і задню п'ятиважільну підвіски, а також електричну базу на вісімсот вольт. Шасі сі ті сі забезпечує на вісімнадцять і дев'ять відсотка більше місця для акумуляторних елементів і зменшує вагу корпусу на чотирнадцять і вісім відсотків. Крім того, шасі оснащено акумуляторною батареєю без розповсюдження тепла в поєднанні з контролером температури батареї та охолодженням. Швидка зарядка здійснюється на чотириста вісімдесят кіловатах із заряджанням від двадцяти до вісімдесяти відсотків за десять з половиною хвилин. Зовні вона має досить агресивний дизайн із усіма популярними китайськими атрибутами. Трансмісія складається з двигуна потужністю сто шістдесят кіловат, який працює від літій-залізофосфатної батареї від CATL. Максимальна швидкість електрокара становить сто шістдесят п'ять кілометрів на годину. Ми будемо чекати ще подробиці про цей електромобіль, а поки що будемо спостерігати, адже Nissan і Dongfeng – це така цікава штука, яка робить цікаві електромобілі. До речі, про цікаві штуки. Я знаю, що нас дивляться багато підписників, які вже є електровласниками. А також я знаю, що багато з них до сих пір заряджаються на станціях G B T через свій рідний китайський порт G B T. Ну або користуються різними урізаними перехідниками, щоб заряджатися на чадемо або сі сі ес два Combo. Тому для вас важлива інформація нагадування, що компанія ChargeSpy займається переобладнанням зарядних портів G B T на будь-якому авто, електромобілі, маю на увазі з Китаю, на порт Чадемо, який і входить в пакет Eurocharge, адже Чадемо – це реально, ну, в наших реаліях майже безмежні можливості, та ще й з можливістю підключення девайсу, який перетворює Чадемо на сі сі ес два Combo. Порт Чадемо від ChargeSpy реально дозволяє авто заряджатися на максимальній потужності, яке авто спроможне видати. Тому вся інформація у описі до цього відео, звертайтеся за такою послугою також. Що ж, а на цьому всі новини. Я сподіваюся, вони були корисні для вас, вони були цікаві, а також солодкі з приводу пропозицій. Я нагадую, щоб ви підписувалися на усі наші соцмережі, які ви зараз бачите на своєму екрані, моніторі або будь-чому. А також не забувайте про нашу телеграм-групу, нашу телеграм-спільноту електровласників ChargeSpy, яка допомагає багатьом у деяких питаннях або ж, ем, вирішити для себе, яке авто взяти, тому що там реальні відгуки від реальних електровласників багатьох електромобілів. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте дивитися наші відео, наші огляди та наші новини. З вами була компанія ChargeSpy, мене звуть Влад та Charge News. Бувайте!